2 жовтня, ні, 2, 3. 3 жовтня 12-13 року. 20. Дивися, сніг політає, бачиш? Я думаю, що трохи видно. Осінь. Вже і зима підкрадається незамітно. А там над горами, напевно, падає сніг вже точно. Яка стоїть димка. Ось така от погода довкола нас, які хмари тяжкі гуляють. І ми тут гуляємо по природі. Гуляємо по житті називається. Ось моя дорога. Дорога вперед, до кращого майбутнього. Угу!